І нехай ранок для добрих людей буде добрим. З вами людина Олена Щербань. Ви вже почали мене запитувати, що таке Коровай Фест. Коровай Фест – це щорічне у жовтні дійство, яке проводимо вже шостий раз цьогоріч. Цьогоріч відбудеться двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Місце ви знаєте проведення, значить, з десятої ранку до сьомої вечора. Ми разом з коровайницями випікаємо короваї. Ви долучаєтеся до нас, ми випікаємо їх, як правило, цілу ніч. Таня Вінсковська, Ганна Халімон, Світлана Прохорчук. Іноді до нас доєднувалася Людмила Галій, тепер до нас доєдналася Ліда Рудь. Нас багато. Якщо у вас доєднається ще до нас скільки завгодно людей, у нас є вже тепер на це можливості. Ми розтопимо печі, намісимо тіста, вчинимо опару і будемо бгати короваї. Короваї, ви бачили під час борщфесту, що вони абсолютно різні, вони авторські. Кожна майстриня вкладає туди по-своєму свою естетику, свої смаки, свої аромати, форми. Ось, і це все дуже-дуже-дуже цікаво. Ідея виникла поєднувати борщ-фест і випікати короваї тоді, коли я зрозуміла, що треба, щоб людям під час приготування борщиків і їх дегустації, бо борщиків колись була маленька кількість, дванадцять борщів, там двадцять чотири, тридцять шість, сорок шість, п'ятдесят, шістдесят, ну ви знаєте цю історію. І я таким чином ну, придумала таку розвагу для людей, що тим часом печуться короваї. І поки там доварюється борщик, вже можна взяти майстер-класи з приготування короваю, чи калача, чи житнього коника, верча, дивня, шишки. Під час коровайного дійства воно, воно менш масштабне, ніж борщик-фест. Ну, по-перше, це осінь, стає трішки інші погодні стають умови. Ми працюємо виключно в хатах. Якщо дозволяє нам погода, ми на подвір'ї теж влаштовуємо всякі атракції, зокрема, якраз оту реконструкцію весільного обряду, тому що на це є час. Ми займаємося випіканням, дегустацією короваїв і різного весільного печива. Ми, ви всі, ви всі берете участь у цьому, паляниць, пирогів, ну і, і споряджаємо молодого по молоду, молоду до молодого. Можемо зіграти момент коровайного обряду, заспівати пісень весільній матері, можемо зіграти фрагмент знімання вінка з нареченої, фрагмент одягання вінка нареченої, фрагменти комори, фрагменти викупів, фрагменти шанування батьків. Е, Усі етапи весілля до весілля – це сватання, оглядане, домовини, заручини, власне весільного дійства, прихід нареченої до свекрухи. Ну, їх дуже багато. Там, е, з- сідання за стіл бояр, здригнулися стіни, як бояри сіли, ще дужче здригнуться, як, як вони нап'ються. Ну, з пісні слів не викинеш, то як є, так і є. Е, Переспіви бояр між дружками, е, перезва. Ну, дуже багато варі- варіацій, дуже, і це все, і це все легко відтворити. На це потрібен час. На це потрібна я, яка начиталася своєї книжки <clears throat> про весілля, і тепер вам можу їх реконструювати. Я е, рекомендую, хто би, хто цікавиться цією темою, е, підчитуйте і давайте реконструювати разом. Е, Буде набагато цікавіше, веселіше. І будьте активні, брати участь, будьте згодні, е, будьте сважками, дружками, боярами, ким тільки треба. Ось. І таким чином у нас відбувається Коровай Фест. Звичайно, що приходять запрошені гончарі. У мене цьогоріч я дуже дякую е, пану Руслану Хохлову у Борщик Фесті. Він був єдиний моногончар <clears throat> і, і великий молодець. І знає, що він не пошкодував. І, але на жовтневий фестиваль я запрошую всіх опішнянських гончарів, і я їх ча- е, частую, я їх гощу і шаную. Таки влаштовую е, День гончарської майстерності. Е, Зазвичай приходять до нас Олександр Шкурпила з родиною, приносять свої вироби, звичайно, Микола Варванський, е, Валентина Лобойченко з родиною, Іван Лобойченко і і Валя гончарують. Е, Хтось, хтось іще колись був. А, була Ганна Діденко дуже часто. Ось. Всі, всі, хто бажають, всі приходять. Я вас запрошую двадцять шостого жовтня до нас. Е, Будьте, дівчата, в спідницях, е, мужчини серйозні. Е, Допомагайте багато короваї, допомагайте їх їсти. Е, Дійство більш сімейне, кулуарне, магічне. Я не скажу, що воно більш для жінок, М, воно сімейне, можна приїжджати з сім'ями, ну, всім, кому цікаво. І не забувайте, що в нас тепер є клуб борщотворців. Я не можу поєднувати клуб борщотворців, тістотворців. Мені норм. Я сюди в клуб борщотворців поєдную вас усіх, бо ви розумієте суть нашого клубу. Тому у нас вже достатньо учасників у клубі, і ви можете легко, легко, легко брати участь у цьому дійстві. Але без борщу, ну яке ж воно весілля? Тому капусняки, борщі – це все дуже клас, і тому що це дуже добре заходить якраз до короваю. До скорих зустрічей, і нехай день буде добрим.